Давайте тоді питання, і хотілося б теж почути якісь ваші побажання, е, ваш якийсь фідбек, е, сподобалось, не сподобалось, взяли для себе щось новеньке і так далі. Давайте далі.
Ну, я в першу чергу хочу сказати дякую, тому що ваше навчання, здається, таке, знаєте, нішеве на ринку, в тому плані, ну як для мене особливо, особисто, вірніше, в плані технічки. Мені прямо дуже зайшов формат того, що я знайшла те, що я шукала на той момент, типу я прокачала свої слабенькі місця от, в плані налаштувань і, і такого е, сенсу. Тому дуже дякую, було дуже класно.
Хотів фідбек е, по курсу, що дуже сподобався, взагалі все дуже сподобалось, і чому, е, як цей Notion взагалі появився і ці курси появились, тому що я думав, що це буде просто ти прийдеш, щось переглянеш, щось, може, собі запам'ятаєш, і, типу, і, і нормально. Ти приходиш на курс і розумієш, що дуже багато цікавої, корисної інформації. І я, я собі так думав, що якщо буде, я собі буду занотовувати саме, типу, саме цікаве, саме необхідне, яке точно пригодиться.
Я, я, я зрозумів.
Да. І в мене виходило, що просто, ну, кожна сторінка отаке ти собі нотуєш постійно, тому що це все дуже, ну, я насправді дуже щасливий, що, <laughs> що я потрапив на цей курс. Ем, навіть е, це дуже допомагає м, розвиватися як в маркетологу. Якщо ти хочеш, якщо ти хочеш розвиватися в маркетингу, в цифровому маркетингу, е, тобі, я, я вважаю, що потрібні знання, які, ну, от такі, які плюс-мінус, які в цьому курсі. Тому що коли ти береш курс звичайний е, по розробці, ну, не, не по розробці, просто по ознайомленню з таргетом, як це все налаштовується, да, окей, та ти це можеш навіть і без курсу насправді знати, якщо так пошукати. І, ну, і ти це вивчиш, ти будеш це знати, але що з цим робити далі, з цими інструментами, ну, дуже важко. Типу, самому це дуже важко взнавати. Ти приходиш сюди, і в тебе м- вся ця каша в голові перетворюється на чітку схему, що, куди, що використовується. Чіткий поділ на інсташопи, ліди, e-com, інфобіз. І тобі набагато просто легше так сприймати інформацію, коли воно так все поділено. І ще плюс на цьому всьому досвіді, який у вас є, і на цих всіх прикладах, як ви показуєте, Ну, я максимально задоволений. <laughs> Типу, все класно.
Окей, супер, дуже приємно чути.
Я, до речі, ну, типу, на рахунок курсу, е, я десь пройшла, напевно, п'ятдесят відсотків, більше точно ні. Але <clears throat> мене цікаво найбільше e-commerce. Ну, насправді, по блоку по e-commerce я дуже багато для себе навіть побачила неочікуваного. От, тому, не знаю, я дуже задоволена, все, все good.
Та я вже включила мікрофон, давайте вже я буду.
М, Окей, давайте.
Е, я насправді просто хотіла подякувати та залишити фідбек. Я, в принципі, вже в Instagram вам писала, що інформації просто мега море. Я не встигла, я двієчниця, яка десь там пройшла відсотків тридцять, і мені соромно, але просто, що я така тошноті в цьому плані, і я почала собі так за, запис, ну, запеклась, почала все собі писати, виписувати, це все малювати. І в момент, коли я зрозуміла, що не встигаю, якось так здалася і перестала гнатися. Але просто хотіла залишити фідбек, тому що, ну, курс реально дуже класний, але реально часу так якось так все швидко, часу мало, ну, в мене плюс з таким досвіду немає. Я йшла, коли побачила, що тут є там інсташопи, мені було цікаво, бо мала з таким справу, і інфобіз мені було прям дуже цікаво. Тому це я, ці модулі я продивилася, бо мені це було дуже цікаво.
Угу.
А решта ще буду от нас доганяти, поки в нас є доступи, та? І плюс величезне просто дякую за чат-боти, тому що, ну, от мене це дуже зачепило, і я знаю, що я от тепер хочу це вивчити більш детально, от просто якось я про це ніколи не думала, і от завдяки <laughs> інформації, яку почула, воно мене зачепило, мені захотілося. Тобто якийсь такий напрямок знайшла собі, куди я можу рухати ще. Тому от прям дуже велике дякую. Е, і та, як я говорила, інформації дуже багато, і вона дуже класно, і, ну, нормально подана навіть для таких, такі перший раз, як я це чують.
І що хочу сказати, що це той самий випадок, коли ти кайфуєш від кожного модулю. І це той самий випадок, коли в тебе, ти отримуєш відповіді на якісь свої питання більше, ніж у тебе взагалі відпов-, питань було на початку цього всього.
Окей.
І, і в мене так склалося, що я взагалі планувала зак-, е, закінчувати якийсь курс по ботах. І коли я побачила, що ви відкриваєте ще й курс по ботах, як бонус, це взагалі був джекпот <laughs> просто. Тому, тому курс кайфовий, ви молодці, я реально, ну, в захваті.
Окей.
Е, також хочу вам сказати дякую за цей курс, тому що е, всі курси, які я пройшла, е, якщо чесно, можна просто перечеркнути і забути. Е, дуже багато було питань і незрозуміло е, взагалі, навіщо вони. Е, а ваш курс, ну, взагалі я з вами познайомилася, ви згадували Genius Space, це перший раз я побачила вас там, е, курс по чат-ботам, і мені дуже сподобалась ваша подача.
Ну, це було ще рік назад. А тут, коли я побачила...
Нічого собі, е, фідбек, звідки пішов. Це, це давненько було.
<laughs> Так, м, коли Genius е, минулого року роздавав м, безкоштовно курс, а потім за якусь мінімальну плату, е, там я почала вчитися на ес ем ем, потім мені сподобався таргет, потім ваші чат-боти, і тепер я тут.
Мгм.
Е, Так, дякую вам дуже сильно за цей курс. Мені дуже було цікаво інсташопи, так як я більше працюю з інсташопами, і дуже цікаво було інфобіз.
А, так, добре, Вікторія.
Так, всім привіт. Нормально мене чути?
Супер.
Так, добре.
Бачимо, чуємо.
Супер. Ем, я теж хотіла подякувати за уроки. Мені особливо дуже подобається той момент, що ви, крім, е, класно впорядкованих уроків, робите таке ком'юніті. Бо, чесно, я почала як в таргеті десь, скільки, півтори року чи рік, ну, десь так, плюс-мінус. От, але в будь-якому випадку е, хочеться, знаєте, з кимось порадитись і почитати якусь практику, як хтось інакше щось робить, можливо, там для себе щось взяти. От, і дуже класно, коли є таке ком'юніті, е, і люди, які займаються, мають такі самі проблеми. От, наприклад, коли там щось падає там на Фейсбуці, ти такий думаєш, в чому проблема там я, або, е, <laughs> або там реально щось з платформою.
Так, ком'юніті це дуже важливо насправді.
Та я, ну, мені прям це дуже подобається, що я можу звернутися до когось. От, це прям дуже дякую.
Про курс, ну, дивіться, можу сказати те, що курс сподобався, плюс те, що інформація дуже послідовна, структурована правильно, тобто по блокам, і інформація така не базова, а вже більш-менш, як вже зазначали, спрямована на практику, тобто практично вже даються певні стратегії, тобто гіпотези вже можна застосовувати на практиці, не просто на, е, констатується наявність, от у нас є такий механізм і робіть з ним, що хочете. Тобто ви там послідовно показуєте, що от у нас є такий е, там механізм, ми його використовуємо в таких-то, таких-то випадках, тут він працює, тут не працює.
Угу.
І тобто це, ну, як на мене, найбільший плюс цього курсу. Я насправді не весь подивився, я не подивився ще е, боти і е, цю Gmail пошту, все інше я подивився.
Угу.
Е, ну, я думаю, додивлюсь найближчим часом. Ось, ну, це таке основне, що по курсу можу сказати.
Окей.
Так, дуже сподобалось, все супер.
Супер, дякую.
Добрий вечір.
Вітаю.
Я дуже і дуже шкодую, що час збіг так швидко.
що е, у мене поки що немає практики, на кому попрактикуватися, а інформація вже в голові є. Це таких два великих мінуси, тому що, тому що чухаються руки, хочеться вже це застосовувати.
Це круто.
Інформація дуже класна, кожен модуль по-своєму цікавий. Дуже дякую вам, що ви так його просто детально все показали. І вам, Олександре, дякую, і дякую Міші, і дякую Роману за його фідбеки по домашкам, за його реакції на запитання. Дуже вам дякую.
Е, Я просто забула, що треба фідбек давати, і м, не сказала на початку. Та. Е, Я перше, за що хочу подякувати, за е, відповіді Романа у такому відеоформаті, тому що в мене перед тим був е, курс наставництво, і в мене е, психологічна травма, тому що е, давали такий фідбек, що мені здавалося, що я найдурніша в світі. А тут, типу, дуже класно, тому що все видно, помилки розібралися, і мені дуже сподобалося. Е, та. Наступне, що я хочу сказати, що е, я перший мій курс я проходила такий в записі, тобто мені скидали уроки, це ще було у двадцять першому році. І я думала, що ваш курс плюс-мінус такий самий, тобто, що там не буде якогось фідбеку великого і так далі. І я дуже довго сумнівалася, тому що я перше почала знайомство з е, Мішою на Ютубі. Мені сподобалось його відео, але, ну, типу, я кажу, до мене трохи важко доходить, і я по його відео мало що зрозуміла і вирішила піти до наставника. Але в того наставника я зрозуміла, що відео Міші і ваші на Фейсбуці набагато цінніші, ніж там, де я навчалася за е, кошти. Е, тому так, тому я хочу сказати, що дуже дякую. Е, ну, мені дуже сильно сподобалося, і я багато чого для себе взяла, і кожного разу, якщо в мене виходять якісь там, щось не виходить на проєкті, я можу відкрити якесь відео, і ну, в кожній хвилині можна знайти якусь відповідь і щось для себе занотувати.
Так, і за по курсу теж хочу подякувати вам і сказати, крім того, що даєте знання, що мотивуєте навчатись. Тому що дивишся на те, часу не хватає, на те не хватає, дивишся на вас, змішує, ви там і Google шарите, і Facebook, і TikTok, і сі ар ем-ки знаєте, платформи різні, тому якби розумієш, що десь не допрацьовуєш, потрібно навчатися більше, мабуть.
Е, майже все. Квізи тільки не проходила, але я до курсу іще дивилася матеріал по квізам, бо в мене був, там якісь були відео, бо в мене був ваш доступ е, до платформи.
Мгм. Ага, все зрозумів, окей.
Ось. То таке. Курс, е, по, якщо по відгукам, я вже з- записувала відгуки, і мені дуже все подобається. Курс просто офігенний. Е, просто якість шикарна. Дуже мені сподобалося, що ви не скупі на інформацію. Це взагалі топчик. І що ви так все розкриваєте на практиці, на прикладах одразу в кабінеті. Це дуже цінно.
Ось. Тому дуже вам велике дякую за це.
Е, Всім привіт, мене чути?
Так, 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 вітаю.
Так, я також дуже хотіла подякувати за курс. Я теж з трієчників, ну не всі модулі пройшла. Я найбільше чекала модуль по, по інфобізнесу.
Що ж таке?
<laughs> Я його пройшла, він взагалі супер крутий. Е, ну, також мене дуже цікава тема воронок.
Добре, всім велике дякую. Вже там другу годину, думаю, вже трошки під, підвтомилися. Фіналимо навчання.